У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хтось мурує, хтось руйнує, а хтось неситим оком за край світа зазирає. Чи ж нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе, може, й бачить та помага, як і оці гори, предковічні, що политі кров'ю людською, душе моя убогая, лишенько з тобою, оп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на цім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, їх тяжкі руки тебе повивали, бери ж їх, лети, та по всьому небу орду рознеси.
Дарина Пупа, ваші оплески, подяка.